Виконуємо номер один із розділу для найдопитливіших підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Яку координату має точка М координатної прямої, рівновіддалена від точок А з координатою мінус дві тисячі чотирнадцять і Б з координатою дві тисячі двадцять чотири? Приступаємо до виконання. Координата точки, рівновіддаленої від даних точок, є середнім арифметичним чисел мінус дві тисячі чотирнадцять і дві тисячі двадцять чотири. Додамо і поділимо на два. Мінус дві тисячі чотирнадцять додати дві тисячі двадцять чотири – це буде десять. десять ділимо на два маємо п'ять. Отже, координата точки М п'ять. Записуємо відповідь. М має координату п'ять. Номер один із розділу для найдопитливіших підручника «Математика шість» виконано.